Шлях, і ми розуміємо далі, що нас чекає. Далі каже Господь: будь готовий, бо блаженні ті, котрих гонять, котрих обмовляють ради мене. А це означає бути ніким, бути нічим. Це означає дозволити себе бичувати, дозволити себе роздягнути, стати нагим, без нічого. І приходить думка, і вона не від Духа Святого. Ти не зможеш. Це занадто. Це несправедливо. Чому ти маєш терпіти? Так, ти вже пішов за Ісусом. Так, ти вже молишся. Подивися. Ти вже отримав все. Ти вже читаєш Слово. Ти приймаєш Ісуса при Святій Євхаристії. Але так маліти, так себе принижувати – це занадто. Тобі не вийде. Звідки цей сумнів? Від Духа Святого? Ні. Це хвиля. Хвиля, яка повстала проти Петра, коли він йшов по воді. Що він перед тим каже? Господи, коли це ти, звели мені йти до тебе. Що було в тих словах? Два чинники. Віра, що коли це Ісус, зі мною нічого не станеться. А чому не станеться? Бо любов не може привести мене до зла. Бо любов не може мене погубити. Любов дає мені життя. Віра і любов вела Петра, пам'ятаєте, у нас в реколекції були віра, надія і любов. А надія є тою рушійною силою, що він зараз отримає обійми Ісуса. І він встає. Він встає і йде. Невже ми думаємо, що сатана буде збоку дивитися, як ми йдемо за Ісусом, і ми з легкістю вчимося прощати, маліємо, що ми отримуємо ту радість, коли нас гонять, обмовляють Христа ради? Невже ви думаєте, що так буде відбуватися? Чекаймо на хвилю, яка піднялася проти Петра. Ох, вона була велика. Петро побачив таку велику хвилю. Вона здійнялася і закрила йому Ісуса. Йому треба було просто далі дивитися на нього, поглянути йому в очі. Але тут хвиля, він поглянув, яка велика хвиля. І що я тут роблю? І що зразу почалося? Він почав потопати. Чи не нагадує часом у нашому житті, у шляху нашої віри той самий стан? Шлях сумнівів. А чи вийде мені? А чи мені це вийде? А чи це я добре роблю? А можливо, я помиляюся? Що треба робити в тому стані? Що зробив Петро? Він потягнув руку і що сказав? Господи, рятуй мене!
Що він отримав? Обійми Ісуса. Знаєте, це слово «маловіре, чому засумнівався?» Це не є слово осудження. Ми часом думаємо собі: «О, Господь до Петра сказав маловіре». Ну, а що робили ті решту 11 в човні? Знаєте, що робили? Кричали. Вони в страсі були. Він один пішов. Так він засумнівався. А хіба ми у нашій вірі мало маємо сумнівів? Мало маємо тих думок? Проти нас також йде протидія сатани. Кожен раз дух невіри атакує нас, що ми засумнівалися, що ми відступили, що ми не отримали благословення, що ми не отримали благодать. Нам потрібно зробити те, що зробив Петро. Знаєте, що нам потрібно зробити? Простягнути руку і сказати: «Рятуй мене, Ісусе, я сам не справлюся, я сам не можу. Ти центр моєї віри. Моя віра в Тебе, а не я можу. Моя віра є на Тебе, а не на свої сили. Моя віра до Тебе, а не до свого якогось задоволення чи якоїсь приємності». Господи, ми визнаємо, що ми є слабкі. А хіба Ісус не знає, що ми є слабкі? Він чекає, щоб ми протягнули свою руку і нам дати благословення. Це його друге падіння є оцим стимулом вставати, щоб ми підносили руки у своїх сумнівах, у своїй вірі і сказали: «Господи, рятуй нас». Господь падає другий раз під тягарем хреста для утвердження нас у вірі. Утверджуємося. Ідімо. Ідімо, щоб служити. Просімо Ісуса. Він є завжди біля нас. Він чує нас. Він кличе нас. Ми у цій боротьбі, ми на цьому морі, ми на тому шляху віри можемо впасти не раз, бо Петро впав один раз, засумнівався. Ми можемо більше падати. Але запам'ятаймо молитву Петра. Так, нехай це стане нашою молитвою. Господи, рятуй мене. Я так люблю слова апостола Петра, коли він, повний Духа Святого, говорить при Єрусалимському храмі: «І хто візьме ім'я Господнє, той спасеться». А для чого взивати ім'я Господнє? Ім'я Господнє. А для цього якраз і треба взивати. Коли сумнів, коли небезпека, коли відчай, коли розпука, коли ти не знаєш, що маєш робити, коли повстала ця хвиля, взивай ім'я Господнє і спасешся. І віра утвердиться, і підеш далі. Наповни нас, Господи, цією силою у вірі. Амінь. Отче наш,